Коли ти постійно порівнюєш себе з іншими, ти вже не в дорозі до реалізації себе, а в гонитві за чужим шляхом, чужим стилем, чужим життям, ігноруючи свій шлях, свій стиль і своє життя. Секрет успіху не в тому, щоб бути кращим за інших, а в тому, щоб бути собою і бути собою наповну. Конкуренція змушує тебе обирати чужу гру, пам'ятай це, а покликання створює свою. Твоя унікальність – це твоя вільна територія. Людина, яка знає себе, не конкурує, вона реалізує свою місію. Але, друже, якщо ти хочеш перемагати, то перемагай себе вчорашнього, стаючи кращою версією себе сьогодні.